Чого хоче ваша дитина? Чіпси, телефон, цукерки і комп'ютер. Можливо, ще морозиво і телек. Можете поміняти місцями в залежності від дитини. Якщо дитині дозволяти робити те, що вона хоче, то буде сидіти, грати в комп'ютерні ігри, їсти чіпси і запивати кока-колою. Ось ідеальна картина світу більшості наших дітей. Якщо дитину не заставляти займатися спортом, вона їм не й буде займатися. Ви хочете дозволити так жити їй? Ви, як доросла відповідальна людина, розумієте, що краще для вашої дитини. Ви відповідальні за її розвиток і навчання. Чому? Тому що ви дорослий і розумієте реалії сьогодення. А дитина ще зовсім не розуміє, де взагалі знаходиться, які навички йому потрібні в майбутньому. Дитина не розуміє, навіщо працювати і виснажуватись. На жаль, нашим дітям набагато цікавіше витрачати час, пірнувши в телефон. Саме вам, батькам, потрібно взяти відповідальність в свої руки. Потрібно вже сьогодні подбати про майбутнє, бо чарівне завтра може й не прийти.